Привіт-привіт всім! Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. Сьогодні я знімаю своє заключне відео у проєкті "Вишиванка-генетичний код українця". Сьогодні вісімнадцяте травня і сьогодні День вишиванки. Я вас вітаю з цим чарівним святом. Нехай у кожного життя буде барвисте, як наша українська вишиванка. Сьогодні в нас закінчився проект, який організувала Оленочка Буганова з каналу Elena Buganova handmade. І цей проект називається "Вишиванка-генетичний код українця". З першого березня до сьогоднішнього дня ми з вами вишивали вишиванки. Вишивали вишиванки ті дівчата, які брали участь у цьому проєкті. Але я помилилася, ми не тільки вишивали вишиванки, дуже багато дівчат і в'язали вишиванки. І взагалі дуже багато різноманітних проєктів, дуже багато різноманітних виробів, як із старовинних, так і сучасних ми побачили, переглядаючи звітні відео дівчат. Дуже багато цікавих історій звучало під час нашого проєкту. Якщо кого цікавить українська вишиванка, українська вишиванка не лише на території своєї місцевості, а і на території всієї України, заходьте у відео, вірніше, у опис під відео і переглядайте відео дівчат, звітні відео. І зараз дуже багато, всі дівчата викладають всі відео звітні, о, крайні відео, де показують, які вони, над якими проектами працювали, які проекти завершили, а які проекти залишилися у процесі. Дуже багато цікавих ідей під час цього проекту я підглянула в дівчат, дуже багато різнопланових робіт було під час цього проекту. Я всім бажаю гарного просування своїх проєктів. Хто завершив, нехай ваші проекти приносять вам задоволення. Але я все ж таки завершила свою вишиванку. Я дуже хотіла сьогодні прийти на свято Да, дійсно, сьогодні наше українське свято у вишиванці, і сьогодні на роботі я була у своїй вишиванці. Зараз я додам своє фото своєї вишиванки, а потім переключу камеру і покажу, яка ж все-таки ближче, яка ж все-таки в мене вийшла вишиванка. Мені дуже подобається, саме таку я й хотіла вишиванку.
Нарешті я підключаюся до вас. Хоча вже сьогодні у нас субота, двадцяте травня, але так сталося не так, як гадалось. І так, я вам покажу зблизька свою вишиваночку. Вишивала я, підбираючи сама візеруночки. Ось така в мене вийшла вишиваночка. Візеру вишито дуже мало, але саме в цьому ізюминка вважаю своєї вишив... моєї вишиваночки. Ось так. Але цей проект мене надихнув ще на створення нових виробів, вишитих виробів. І ще мені захотілося ще одну вишиваночку. Я вам її зараз покажу, що я хочу. Показавши вам свою вишив... свої задумки, я так думаю, у мене не буде е, можливості відступити назад. І так, я хочу е, вишити собі чорне плаття. Чорне плаття я буду вишивати, на мене є чорна канва, я купила ниточки, разом я купувала і чорні, і чорні з червоними, і жовто-блакитні ниточки. Я хочу вишити собі плаття. Ось мої ниточки, моя канва, і я хочу приступити до процесу, нового процесу. І буду, мабуть, уже я почну розпочинати його в наступних стартах, стартах червня. Ось мій. Але це ж ще не все. Мене знов моя нова розпаковочка. Ось.
Ось моя розпаковочка. І це е, буде мій новий проект, але це не вишивальний проект, але бісероплетіння. І ось буде ось така краса. Це я вам показую, щоб е, поки далі е, не було можливості відступити назад. Я буду працювати над своїм герданом. І це буде, у мене є вже один гердан, а це буде новий гердан. Перший я один гердан е, сплела, а потім почала плести гердан за схемою Марусі. А так як після лютого місяця я не можу плести за цією схемою, то купила нову, новий набір і буду робити гердан уже української майстрині Ірини Кукліної. Буду робити гердан. А ось я вам покажу свій гердан. Ось такий. Це теж як стилізований під вишиванку. Мій герданчик. Це мій перший гердан. І я буду працювати над наступним герданом. Я маю надію, що я його вам скоро покажу. І так, всім бажаю учасникам всього найкращого. Нехай всі процеси вас радують, а саме головне, всім нам мирного неба над головою.